V R-окуляри допомагають нам максимально швидко поглибити бойця в стан стресу, який з'являється на передовій, на позиціях. Тобто, таким чином хлопці швидше розуміють в рівень стресу, адаптуються до нього, розуміють помилки, які виникають, пропрацьовують ці помилки і таким чином швидше адаптуються до бойових дій.
Бачив війну своїми очима і бачив її по три де е, окулярах. Дійсно, це е, чимось відрізняється від справжніх емоцій, там, але максимально дозволяє підготовити бійця до виконання поставлених йому задач і справитися зі своїми емоціями, е, розібратися в собі, більш-менш підготовитися до виконання бойових завдань.
Ну, взагалі, це, саме, саме цей, ці V R-окуляри – це мета корпорація, ну, те, що Facebook. Ну, то вони хочуть зробити таким чином віртуальну реальність доступнішу.
Ніби наяву, ну, максимально наближено все до, до реальності.
Тут можна також релаксацію робити. Ну, і нам підрозділ казав, що вони будуть знімати нові відео, щоб вчити новим елементам бойців.
Я бачу, що могло б пригодитися. Це аналіз помилок е, по програмі, там е, дійсно вказуються наявні помилки, ти можеш їх замітити сам, потім після цього всього є якби пояснення для військовослужбовця. І емоції вони наближені до реальних, тому що, ну, людина спостерігає це безпосередньо, я ж кажу, не, не на екрані телевізору, а ніби своїми очима.
Вони бачать відео, як вони прокидаються, бо там від першого обличчя, ніби ти прокидаєшся, ти починаєш е, свій день, там, і тобі натякають, що ти там, наприклад, забув, не слідив, не спостерігав за своїм автоматом.
Завжди тримай зброю при собі.
Ось. І це вже одразу включає бойця, ой, це ж, це ж помилка велика, ну, за автомат можуть сильно покарати, а це головне, покарати за це може ворог. Бо відсутність автомата – це е, потенційний е, шлях до е, ну, бойця, який не може далі воювати. Тому е, головна задача – це тримати зброю при собі. Звісно, всім подобається, вони включаються швидко. Після цього проговорюємо помилки, вони помилки набагато швидше розуміють ці. Є люди, звісно, яким там один, один відсоток, яким погано стає від окулярів. Але це, ну, це нормально. Тобто я сам подивився, мені стало погано після там десятої. Але це таке, ну, у кого вестибулярний апарат нормально налаштований, а у кого ще не адаптований. Ми сьогодні провели дуже класний тренінг, який хлопцям дуже сподобався. Він включає командобудування, тобто коли хлопці краще знайомляться один з одним, розуміють, чому саме сьогодні ти прийшов в Збройні Сили України захищати батьківщину, захищати свою родину, дітей. І таким чином вони Команда стає все кращою і кращою. А, плюс ми провели з ними релаксаційні заняття, коли хлопці навчилися самі досягати моменту, коли їм треба там, ну, п'ять хвилин вони не доспали з своїх восьми годин. Ось, і вони можуть за ці п'ять хвилин е, навчитися відновлювати свої сили і розуміти, що в них є е, такий стержень всередині, який їх е, м- мотивує продовжувати далі діяльність і допомагати собі, і допомагати побратимам.